І так, в нас є ось такий пацієнт на реанімацію. Це дерево, яке купувалося відразу в горщику під Новий рік. Воно таке трошки занедбане. І для того, щоб його реанімувати, нам потрібно діяти наступним чином. Перший крок. Беремо мікоризу, змішуємо з ґрунтом і при пересадці додаємо цю ґрунтосуміш в лунку. Це дозволить дереву швидше прижитися, і ось ці мікоризоутворюючі бактерії почнуть швидше розвивати коріння цього дерева. Наступне, удобрюємо ось таким добривом. Пропонуємо безхлорне добриво від Яраміли. Це комплекс, який і після пересадки, і протягом всього сезону ви можете використовувати як для хвойних рослин, так і для інших рослин на вашій ділянці, там для самшита та для інших. І обов'язково провести профілактику від кліща, оскільки такі дерева, які стояли в будинку чи в кімнаті, дуже часто хворіють, мають слабкий імунітет, необхідно провести профілактику від кліща. Це ми робимо препаратом Тіовіджет та Вертимед. В принципі, це цілий комплекс для того, щоб відновити ось таке дерево.